Так, давай історію. Ти думала, що довго, довго думала, про що розказати?
Да, я не знала, про що розказати, тому що, мені здається, вже всі про все знають. І я вчора з дівчатами так кажу: дівчата, завтра знімаю відео, я не знаю про що, давайте, ну, накидайте теми. Вони: та ми не знаємо. Ну, кажу, хорошо, гайки, контргайки, гровера, я не знаю, болти, ну, ну що, ну, просто, ну, взагалі. І вони так спочатку одна пише: а що таке гровер? Ну, кажу, ясно, це вже, типа, це вже гарний напрямок. А друга не читає переписку, прочитала ввечері, теж пише, що таке гровер? Ну, от тобі і визріла тема для нашого сьогоднішнього відео.
Бо ніхто не знає, що таке гровер.
Оказується, ніхто не знає, що таке гровер.
Ну, я тако знаю, наскільки я знаю, це якась така штука, яку е, між е, гвинтом і болтом вставляємо, щоб нічого не розкручувалося, а міцніше трималися кубки.
Е, ну, типу, да, тільки, тільки ти трохи неправильно пояснив, але взагалі да.
Ну, то поясни.
Ось що цікаво, коли десь щось відкручується, всі шукають винного. Поганий болт, дешева гайка, треба було міцніше затягнути. Але рідко хто згадує про гровер, таку мале... ну, в даному випадку не маленьку, скручену шайбу, яка нічого не вирішує, але насправді рятує конструкцію від розвалу. Я вам зараз покажу, чому ця не крихітка, це не просто шайба, а нервова система будь-якого з'єднання, яка тримає все, коли інші вже здалися. Отож, гровер – це така шайба, яка виглядає, наче її покусав трансформер. Вона ніби кругла, але розрізана і трохи м, перекручена, вона зміщена. Такий собі маленький сталевий багаторічний стрес. <laughs>
Класно.
Це, знаєш, таке трохи нотка невротизму в моєму тексті.
Добре.
<laughs> Але не просто так. Гровер – це пружинна шайба. Її головне завдання – не дати болту викрутитись, навіть якщо навколо землетрус, діти і те ще одночасно, тобто якщо присутня вібрація. Отже, гровер притискається до поверхні і тримає з'єднання в напрузі. Типу, куди ти пішов, болт? Я тебе ще не відпускала. <laughs> Уявімо, що ви зібрали щось. Стіл, ліжко або дитячу гойдалку, або, наприклад, офісне крісло. Без гровера болт з часом почне потроху відкручуватися просто від того, що ви користуєтеся тим, чим ви користуєтеся. Сідаєте на крісло, відкриваєте двері тумбочки, е, я не знаю, рухаєте коляску, особливо мамам, бо я сама мама трьох дітей, <laughs> і я сама знаю, як це буває, коли е, їде е, шасі коляски, І там починається тертя спочатку, і різні звуки не характерні для цієї коляски. А там ти дивишся, опа, а там просто треба гровер поставити. А гровер – це такий охоронець різьби. Він створює додаткове тертя, щоб болт не рухався, не крутився, не дригався, називайте це як хочете. Сидів як прикручений, тобто робив те, що він має робити. Ну, бо він, власне, і прикручений. Ви здивуєтеся, але гровер – це така дрібниця, яка рятує мільйони конструкцій від розвалу. Гровер ставлять в різних місцях, наприклад, в машинах, бо там все крутиться, там все вібрує, там гровер е, знімає оцю вібрацію, нівелює її. У верстатах, бо там, відповідно, вібрація, плюс метал, дружба без гровера ніяк не складеться. В побутових приладах. Так навіть пральна машина могла би подякувати гроверу насправді. Іноді навіть у меблях, хоча, ну, якби тут вже залежно від виробника, наприклад, Ікея вірить в дюбеля і у краще. Але увага, гровер не завжди потрібен, є випадки, коли його можна замінити на інші кращі, ефективніші речі. Наприклад, нейлонову гайку, зараз я її принесу. Продовжуємо, наприклад, нейлонову гайку, тобто контргайку, це вона, давай, це фіксатор різьби.
О,
Це добре. Ти, це, ти це зафіксував?
ну да.
<laughs> Називається вона контргайка, гайка стопорна, самоконтряща суржиком. Е, насправді це гайка, яка просто має таку нейлонову вставку. Назар вам потім покаже, як вона виглядає, візьме зблизька таку зйомку. Тобто оця нейлонова вставка тут виконує насправді функцію гровера, тобто вона не дає гайці викрутитися. Можна взяти, наприклад, фіксатор різьби. Е, це така рідина, яку мажуть на різьбу, і вона і закручують, мажуть на різьбу болта, гвинта, чи, ну, там, де треба зафіксувати це все. І закручують, вона затвердіває і не дає, знову ж таки, викрутитися нашому, розкрутитись нашій конструкції.
двадцять дев'ять років живу, я не знав, що таке існує, як оцей фіксатор різьби.
Ти серйозно?
Ніколи не бачив це.
Існує, спеціально для Назара. Існує фіксатор різьби, він також буває різний.
То знімемо відео про нього, може, колись.
Добре, от, ще одна тема.
Зробимо, зафіксували.
Або просто можна викрутити болт і більше ніколи туди не дивитися і забутися як про колишнього. <laughs> Бо гровер – це чудово, але не на всіх поверхнях і не з усіма гайками він працює однаково ефективно. До речі, не плутайте гровер з простою шайбою. Шайба – це, вона як хороша подруга, вона не пружинить, але підтримує. А гровер – це старший брат, який притисне і не дасть рухатися без дозволу. Якщо бачите шайбу з розрізом і вигином, це він, це гровер. Якщо ж ви бачите круглу, пласку, нічого не скручено, це не гровер, це шайба. Вона непогана, вона просто інша. Це гровер ем тридцять шість.
Він, я спеціально взяла такі великі, щоб показати, як воно виглядає. Гровер, він насправді грубший, ніж шайба, але вужчий. І е, має отакий розріз посередині, і завжди він отак от е, зміщений. І за рахунок цього зміщення вібрація е, нівелюється. Якщо ми беремо шайбу, то шайба просто пласка зі всіх сторін, ну, відповідно, тонша за гровер. Діаметр шайби може бути різний. Так само, як і, в принципі, діаметр гровера, я кажу, я просто взяла для відео спеціально такі великі розміри, щоб наочно показати, ну, щоб зручніше було це все роздивитися. Отже, гровер – це маленький, але впертий герой. Він не блищить. Ні, в нашому випадку блищить, не гуде, не світиться, але завдяки йому світ не розкручується. Буквально. І якщо вам здається, що він не потрібен, згадайте, скільки речей у житті розвалилось, бо хтось вирішив, та й так буде триматися. Отож не будьте тим хтось, обирайте гровер, і хай тримає. Ну ви ж знаєте, де можна купити цей гровер, і ці шайби, і це фіксатор різьби. В нас, в нашій мережі магазинів Метиз Центр. Отож пишіть, дзвоніть, заходьте, цікавтеся і коментуйте. Все, до наступних зустрічей!
Супер.